Вітаю! Геді Ламарр, актриса і винахідниця. Якось в Австрії народилась гарненька дівчинка на ім'я Геді. Коли вона виросла, то одружилась із заможним чоловіком і переїхала жити в замок. Спочатку таке життя здавалося здійсненням усіх мрій, але невдовзі Геді зрозуміла, що їм з чоловіком важко знайти спільну мову. «Я була як лялька», – якось сказала вона. Він думав, що в мене геть нема мізків. Ба більше, її чоловік продавав зброю нацистам і фашистам, тож Геді часто доводилося сидіти на зустрічах, де обговорювалися військові технології, які згодом використовують в інтересах цих жорстоких режимів. Одного дня жінка вирішила, що її терпець увірвався. Вона переодяглася у служницю і втекла в Париж. Там вона познайомилась із впливовим голлівудським продюсером Луїсом Майером. На його запрошення Геді поїхала до Лос-Анджелеса та з часом знялась у вісімнадцяти фільмах, ставши однією з найбільших світових кінозірок. Поміж зйомками фільмів Геді винайшла новий від світлофори пігулку, яка робила воду газованою. А ще вона допомогла одному промисловому магнату вдосконалити літаки, запропонувавши кілька змін у їхній формі. Під час Другої світової війни Геді дізналась, як нацисти захищали свої субмарини від торпед. Вони створювали перебої у радіосигналах, за допомогою яких здійснювалося керування цими торпедами. «Я можу вирішити цю проблему», – сказала вона, й одразу ж узялася до роботи. Заручившись допомогою друга-музиканта, вона винайшла секретну систему зв'язку, яка автоматично змінювала частоти радіосигналів торпед, і завдяки цьому їх неможливо було перехопити або заглушити. Її праця лягла в основу технологій Wi-Fi і Bluetooth, якими ми користуємося сьогодні. Перепробуйте все, долучіться до всього, познайомтеся з усіма. У цьому полягає секрет життя. Геді Ламарр. Озвучувала Мадіна Резепова.